Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом. І тема нашого заняття – попередження дитячого травматизму в зимовий період. Дітки, ось і прийшла до нас весела пора року – зима. Зимою у дітвори дуже багато розваг. Це і прогулянка на свіжому повітрі, і катання на санчатах, лижах, ковзанах. Дуже улюблена у діточок також гра в сніжки. Але для того, щоб розваги взимку були безпечними і не приносили біди, потрібно пам'ятати правила безпеки. Давайте пригадаємо їх. Перше правило. Коли ми збираємось на прогулянку, потрібно тепло вдягатися. За погодою ми вдягаємо теплі куртки, шапки, шарфи і не забуваємо про рукавички. Взуття теж повинно бути теплим. Друге правило. Під час морозів не можна довго перебувати на вулиці. Час від часу потрібно заходити в приміщення, зігріватись, переодягатись, якщо це потрібно. Третє правило. Не можна куштувати сніг і бурульки. Сніг нам здається білим, але він брудний. Якщо його розтопити, то можна побачити, що вода брудна, каламутна, а також сніг і лід холодні, і можна захворіти. Тож, щоб не захворіти і не потрапити до лікарні, не можна їсти сніг та бурульки. Гра в сніжки дуже весела гра, але потрібно пам'ятати, що не можна сніжок сильно стискати, робити його твердим, обліплювати лід або якісь камінчики, адже також сніжка може бути дуже небезпечною і боляче вдарити. А ще пам'ятайте, не можна цілитися по голові, бо можна отримати навіть травму. Щоб гра в сніжки була веселою, дотримуйтесь цих правил. Кататися на санчатах потрібно тільки в безпечних місцях, подалі від проїзної частини, бо можна не побачити машину, або водій не побачить вас і може статися лихо. Вибираємо тільки такі гірки, які не дуже круті, пологі і знаходяться подалі від дороги. Ще дітки дуже люблять кататися на ковзанах. Але слід пам'ятати, що без дорослих не можна виходити на лід. Це дуже небезпечно. Пам'ятайте, на льоду не можна стрибати, тупати ногами, бо лід може розколотися.
Якщо ви помітили сірі плями на льоду, не слід до них підходити, це тонкий лід. Можна провалитися в холодну воду. Кататися на лижах і на санчатах потрібно подалі від проїзної частини. Слід обирати безпечні місця. Щоб зима була веселою порою року, слід не забувати про правила безпеки під час прогулянок і розваг. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!